Рівно 7 років назад, 17 листопада 2018 року, в місті Києві близько 100 подологів зібралися для того, щоб оголосити про свій намір об'єднатися для створення Асоціації подологів України і творення української подології. Насправді цей день став дійсно історичним, і зараз, можливо, ми ще не усвідомлюємо його значення, але коли подологія стане офіційно визнаною, то саме цей день буде точкою початку відліку творення української подології. Створення нашої асоціації насправді припало на дуже непрості часи. Спочатку в нас була пандемія, потім в нас повномасштабна війна. Але завдяки людям, завдяки нашому об'єднанню, завдяки нашій місії ми досі продовжуємо рухатися і творити, хоча багато хто в це не вірив. Я вдячна тим, хто приходить в асоціацію, розуміючи, що не асоціація повинна щось дати, а приходить, розуміючи, що ми самі творимо своє майбутнє. Тих, хто розуміє, що наші дії сьогодні будуть результатом того, що ми отримаємо завтра. Дякую усім, хто сьогодні приїхав. Дякую усім, хто вкладає свій час, кошти, інші ресурси. Дякую тим, хто бачить стратегічно і мислить глобально. Але особливо сьогодні ми дякуємо Збройним силам України, тому що завдяки ним в такий час ми маємо можливість творити нашу професію, нашу галузь у вільній країні. Слава Україні! І з днем народження нас!